Путін вважає, що оборона України найближчими місяцями може не витримати натиску росіян і посиплеться. Про це пише The New York Times із посиланням на наближені до Кремля джерела. За даними журналістів, саме тому Путін відкрито ігнорує розчарування в ньому Дональда Трампа. Російський лідер переконаний, зараз не може бути і мови про припинення бойових дій без масштабних поступок з боку України. Також одне з близьких до Кремля джерел заявили, що загалом Путін задоволений своєю взаємодією з Трампом цього року. Адже сам факт відновлення прямих переговорів Росії і США став проривом для Кремля. Крім того, Путін також розраховує, що в майбутньому йому вдасться домовитися із Трампом про пом'якшення санкцій. Водночас у Financial Times вийшла стаття про те, що Путін планує продовжувати війну до остаточного досягнення своїх цілей, а українці рішуче налаштовані йому протистояти. Тому війна, мовляв, триватиме довго. Ніякого компромісу у цій ситуації бути не може, пише авторка статті Сальві Кауфман. Вона також висловлює думку, що Путін вважає, що його перевага на полі бою зростає. При цьому поразка у цій війні для нього взагалі немислима, оскільки він побудував економіку своєї країни і свою легітимність навколо неї. Всі ці аспекти будемо обговорювати з політичним консультантом, військовослужбовець Зе Ес У Олександр Антонюк долучається до нашого ефіру. Щирі вітання, добрий день вам, пане Олександре.
Бажаю здоров'я, пані Юлія. Вітаю нашу аудиторію.
Отже, тут якась така цікава річ. Російська Федерація пропонує нібито новий підхід до миру, але чи в принципі є в цьому сенс, зважаючи на те, що якихось деталей ми не знаємо. І Путін якраз таки сподівається на ось цю літню кампанію і прорив військовий, який зараз нібито намагаються здійснити на фронті на території нашої держави.
Російська Федерація не пропонує формулу миру, Російська Федерація пропонує формулу капітуляції. Тобто з моменту їхніх вимог від початку широкомасштабної фази війни абсолютно нічого не змінилося. Ні риторика, ні навіть наратив. В принципі, все залишилося те ж саме, і як вони це все обігрують, це вже, в принципі, питання виключно техніки. Стосовно прориву на лінії бойових зіткнень, ну давайте так. Прорив віриться мало, ну але, звісно, є ділянки, де в них є, на жаль, хоча і кроваві, але все ж таки просування, ну, дрібні, тим не менше. Тактика Кремля, ну, це все рівно, тобто війна зараз на виснаження, і інших варіантів у них зараз по великому рахунку немає, оскільки припинення бойових дій для Кремля теж їм викликає небезпеку, вони про це мало говорять, але це відчувається вже всередині Російської Федерації, про це Це навіть відчувалося на цьому економічному форумі, який нещодавно там відбувався. Тому зрозуміло, що Кремль, поки в них вистачатиме ресурсів, фінансових в першу чергу, вони будуть і далі тримати високу інтенсивність бойових дій. Особливо це буде відчуватись, на жаль, ракетними і дронами.
Тобто будуть продовжувати тероризувати цивільне населення, а вони таким чином сподіваються, аби суспільство втомилося, аби суспільство обурилося і почало тиснути на владу щодо припинення бойових дій будь-якою ціною?
В тому числі вони не очікують якихось мітингів, але зміну, зріз соціальних настроїв, підтримки відповідно діючої влади і взагалі в цілому оборонної е- стратегії України. Тобто, да, тобто, тому що враховуючи ці, ці ІПСО, які зараз масово є присутні в інформаційному просторі в Україні, під різними там відео, в соцмережах, публікаціями, тобто критики, ну, в цілому, да, вони теж на це розраховують. Тобто це називається демотивація української.
Ви сказали, пане Олександре, про новий підхід не до миру, а до капітуляції. Але питання в тому, як цю історію не назви, як її сприймають в Сполучених Штатах Америки. Тому що давайте з вами складемо певні пазли. Якраз таки ця риторика з боку Кремля з'явилася на тлі посилення е, і більш агресивної риторики Дональда Трампа. Не дій, я підкреслю, а саме риторики. Чи можна це сприймати як тим фактом, що Путін не хоче погіршення відносин з Сполученими Штатами Америки і тому намагається знайти якісь шляхи, методи тим же ж вербальним засобом комунікації, що вони, мовляв, не відмовляються від якогось переговорного процесу і так далі з нашої держави?
Фактично в Кремлі досягнули свого успіху з тим, що, як ви зазначили перед моїм включенням, що Кремлю вдалося вийти з міжнародної інформаційної ізоляції. Вони в даному випадку а, досягнули цієї мети, плюс враховуючи а, посилення в європейських країнах праворадикальних, відповідно, теж настроїв. Тобто в них є певні успіхи, їх а, ігнорувати не можна. А чи Кремлю важлива там лояльність Трампа? Ну, дивіться, якщо в Кремлі би бачення було б, наприклад, що якимось чином треба там врегулювати питання, там, знову ж таки, вийти на певне перезавантаження, то що, то, очевидно, вони би зараз би діяли по-іншому. А оскільки Кремль з самого початку закладав переговорний процес виключно як затягування часу і інформації, створення інформаційного шуму і маніпуляцій, і використання лояльності Трампа і симпатії до, безпосередньо до Путіна, то в цілому, в принципі, вони і продовжують сьогодні це і робити.
Чи буде це умовно типу перезавантаження зараз спілкування Дональда Трампа? Я думаю, що ні. Тут якраз, знаєте, два схожих, можливо, там по певних підходах типажі навряд чи зможуть дійти до якогось компромісу. Тобто, от дивіться, з боку Білого дому був тиск на Україну і намагання нас схилити до певних дій. Ми знайшли варіант, як обіграти ту ситуацію, і ми в даному випадку, мені здається, теж виграли цей час, але, на превеликий жаль, знову ж таки, всі події, які відбуваються, ну, в тому числі там підтримки чи обмеження тої підтримки, це знову ж таки це ціною наших життів, наших, нашого часу, наших перспектив. Але в кінцевому результаті навіть те, що нас обмежили, відповідно, в підходах, точніше в підтримці, да? Ну, тобто тут затримали зброю, тут на декілька днів припинили обмін е, розвідданих. На це ж дивляться і інші держави, безпосередньо європейські країни, і це створює відповідне навантаження, це створює певні тривоги і пошук альтернатив Сполученим Штатам Америки. Вплоть до того, що от Франція свій час заявила, що вона вже готова запустити там серію супутників для того, щоб компенсувати а, ті дані, які, можливо, потенційно Сполучені Штати Америки можуть обмежити і країнам НАТО. Тобто підрив довіри до Сполучених Штатів Америки так чи інакше вже по факту відбувся. Тепер питання, яким чином цю довіру повернути. Тому що, якщо ми знову ж таки повернемося до класичного вислову, який сказав свій час Вінстон Черчилль, що Штати завжди ухвалять єдине правильне рішення, перед тим випробувавши абсолютно всі неправильні. Ну, сподіваємося, що цей етап вже завершується і Сполучені Штати Америки будуть виходити на правильні. Тепер, знову ж таки, допоки в західному світі буде говоритися, ну, от формула пошуку миру і врегулювання, як вони говорять, конфлікту з Російською Федерацією, ну, доти буде ця загроза. Тому що попередні всі воєнні кампанії Росії і підхід Заходу про перезавантаження стосунків з Росією, відповідно, давало Росії потім можливість накопичити ресурси і ще з більшою агресією нападати на чергову країну жертву. Тобто перезавантаження стосунків з Росією з боку Заходів – це завжди відтягнута ще більша війна в часі. Оце, мені здається, ключовий наратив, який от для нас є зрозумілий, він зрозумілий для цих держав, і для Росія вже проводила воєнну кампанію, зокрема і Грузія, зокрема про це може говорити сьогодні Молдова. Очевидно, ми цей наратив маємо прописати в підсвідомість кожному притомному політику країн Заходу.
Але ще питання, як цією ситуацією може скористатися і Російська Федерація, коли вона бачить ось цю непевну м, таку діяльність Сполучених Штатів Америки в підтримці нашої держави. Чи можна робити висновок, що таким чином вона намагається скористатися, використати це вікно можливостей, проводити гру на виснаження нашої держави, сподіваючись на дефіцит західної зброї і брак людського ресурсу в нашій державі?
Це її тактика, вона це робить, вона цього намагається досягти.
А питання в тому, що робити нам? Ну, тому що, знаєте, з одного боку Мерц говорить про те, що так, вони готові нам допомагати системами П П О, але при цьому каже, що м, можливості для дипломатичного врегулювання вичерпані на даний момент. Дуже цікаву заяву зараз зробив президент Володимир Зеленський, перебуваючи в Римі, каже про те, що переговорів між Україною та Російською Федерацією поки що не буде, тому що не завершилися ті обміни домовленості, про які були досягнуті в попередні раунди перемовин. Як це все трактувати?
Те, що Росія буде продовжувати використовувати будь-який момент для того, щоб нас послабити, а зривати обміни для того, щоб створювати напругу в українському суспільстві, запускаючи, маніпулюючи через своїх кураторів, а, сім'ями, родинами полонених, а, різними військовими службовцями, в тому числі і ветеранів, які вкладають наратив, і це, а, оскільки люди в такий час вони є вразливі до маніпуляцій, які будуть ходити, виступати і говорити, наприклад, який поганий координаційний штаб, і, зокрема, генерал Буданов. Ну, тобто вже з'являються персонажі, які от виступають там днями теж під Верховною Радою, тобто там такий спіч теж от недавно дивився відео, ну і ти чітко розумієш, тобто, як вони працюють. І, тобто масштабувати ці процеси, відповідно, намагаючись відповідно підірвати українську єдність і, знову ж таки, демотивувати. Тобто кацапи роблять все для цього можливе, для того, щоб послабити нас і, відповідно, створити всі передумови, щоб, як вони собі поставили стратегічну мету, окупація повністю країни, і далі наступний етап – захід на країни, які входили в, до Варшавського договору. Тобто у них є стратегія. І, тобто от про це треба чітко розуміти і Мерцу, і іншим державам нагадувати промову Путіна на Мюнхенській конференції дві тисячі восьмого року, де було чітко сказано, що НАТО має повернутися до кордонів дев'яносто сьомого року. І просто дати їм ще раз пояснення, що це про війну, що це про вплив Росії і що це повністю про її експансію на цій території держави. І вона буде використовувати як воєнну компоненту, так і гібридну, воєнно-політичну і, зокрема, політичну компоненту в тих державах, де поки що вона не може проводити військові операції. Це глобальний виклик. Це вже не просто питання про нас особисто. Ми просто станом на сьогодні стали фронтом. Але якщо ми говоримо про геополітичний розклад, то сьогодні це є європейсько-російська війна. Якщо хочете, це по суті є частина Третьої світової, яка вже триває.
Ну, як би це от, намагалися деякі теоретики не заперечити. Третя світова війна сьогодні іде. Тільки питання в тому, в якій інтенсивності вона буде розвиватися надалі. І затягування е, війни і, умовно, підтримки України, е, відповідно в тому, щоб ми е, зупинили ворога і змогли просто-напросто далі е, вибивати з її території, це створення потенційно наступної ділянки е, бойових дій, наприклад, в Південній Кореї, тому що сьогодні Росія має союзника Північну Корею, яка на цій війні набуває теж практичного досвіду ведення війни, плюс ще технології, плюс розробка безпілотних систем. Тобто це комплексне питання. Тобто ми маємо чітко ці всі аргументи. Я думаю, що над цим працюють і Міністерство закордонних справ, над цим питанням комунікаційним працює і Міністерство оборони. Наскільки я володію, і Головне управління розвідки теж по своїх каналах працює з тими, з ким потрібно. Да? Тобто, в принципі, у нас по наративах все чітко зрозуміло, і навіть по концепції. Тепер питання, як з одної сторони, і політичної волі, з другої сторони, можливості економічні по створенню ну, спільного В П К з тими чи іншими державами, там Туреччина, Німеччина, Франція, Британія. Ну і в кінцевому результаті ми всі ну, повинні виходити на, от на ваше запитання, що нам робити далі. З тим, що ми повинні поза рамками НАТО скласти регіональний безпековий блок. Це, це за що я витратую вже, ну, добрий рік, наприклад, да, в який цей союз має війти Британія, Україна, Туреччина. Це початок хоча б з цих держав, а далі вже підтягувати Францію, Німеччину тощо. Тобто це те, що має мати практичну складову. Тобто об'єднані, відповідно, економіку, об'єднані, відповідно, сили.
Але ж, пане Олександре, давайте нагадаємо нашим глядачам, що ми з цими державами підписували безпекові угоди. Тоді виникає питання.
Це окремо, Юлія, це окремо з кожної держави. А тепер маємо вийти на спільне консенсусне рішення, що засновується новий європейський безпековий блок.
Так.
Це не альтернатива НАТО, це додаткова опція, яка може убезпечити, з одної сторони, ще той тривалий час НАТО від прямого протистояння з Росією, оскільки НАТО як політична сьогодні інституція, навіть не військова, а саме політична, буде робити все можливе до того, щоб а, до останнього не війти в пряме зіткнення, а пряме зіткнення з країнами НАТО може відбутися навіть до кінця цього року. Це під зоною ризику є Польща, Литва, Естонія, Латвія. Ну, є тоді.
Пане Олександре, от вам е, одразу два приклади.
І питання наступне. Ну,
По-перше, є у нас коаліція охочих, яка поки що дієво жодним чином себе не зарекомендувала. А з іншого боку, ну, буквально сьогодні в Литві підтвердили е, падіння російського дрона «Гербера». Але, знаєте, так дуже акуратно кажуть, треба спочатку зрозуміти, які він цілі виконував, чи взагалі, може, випадково залетів. Тобто немає ось цієї якоїсь рішучості з боку Європи. Їхня обережність грає проти них, чи ні?
Ні, дивіться, в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році а, уламки ракет падали на територію Польщі. І там навіть гинули їхні поляки. Ну, чим довше буде країна НАТО відтягувати, тим дорожчу ціну вони заплатять. Ну, третього не дано.
Це розуміємо ми, а вони?
Просто ми про це попереджуємо. Ну, очевидно, поки... Дивіться, розумієте, справа в тому, я добре пригадую дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли у нас була локальна війна. І коли ти ходив теж на різні канали і розповідав, що у нас чекає ще більша загроза, ви пригадуєте всі ті епізоди. Ви ж теж в медіа працювали в цей час, да? Коли говорили, був такий метод, а що станеться, Путін нападе і тому подібне. От поки це не сталося, ну, на жаль, от, знаєте, от поки півень не клюне, кажуть, мужик не перехреститься. І це буде стосуватися в тому числі і країн е, Європейського Союзу. Хоча, з точки зору аналітики і тих звітів, які подають їхні розвідки, вони вже подають абсолютну е, тривогу. Якщо, наприклад, данська розвідка чи німецька вже виходять з публічними коментарями, то це означає, що у них, в принципі, вже сигнал тривоги в червоній зоні. Тепер питання, яким чином це все організувати, а оборонна стратегія – це далеко не сама популярна річ з точки зору електорату, ну, в демократичних країнах, тому що популістам легше приходити і розповідати, так як, от, наприклад, в Угорщині, а, чи в Словакії, чи, наприклад, в Італії, будь-де, а, про економічні, соціальні перспективи, а не про те, що, друзі, нам потрібно зараз велику частину перенаправити в оборонний сектор, більше цього нам потрібно теж вчитися володіти той чи іншим видом зброї. Ну, повірте, воювати адекватні люди не хочуть, але приходить той час, коли приходиться змінювати свою професію. Ну, це теж така от правда. Ну, чи розуміють це в Литві, в Латвії? Да, це розуміють. Чи розраховують, чи є в них острахи на те, як відреагує США? Тому що знаєте, в чому проблема? От ви ж мене, от якраз хочу завершити думку. От питання в НАТО в тому, що, наприклад, от моделюємо ситуацію, от є вторгнення чи провокація в сторону Польщі, Литви, Латвії.
Будь ласка.
Зайшли там тридцятитисячний контингент російський, немає значення, там, зелені чоловічки, хороші люди, типу це. Вибити їх, звісно, виб'ють. Питання інше, чи готово НАТО наносити удари по військових російських об'єктах на території Російської Федерації і Білорусі? От в цьому зараз знак питання. І поки не буде чіткої відповіді, от буде постійно таке неоднозначне коментування. Хоча і німці розуміють зараз і ситуацію з Росією, і багато інших е- європейських країн. Я думаю, що і Сполучені Штати Америки. Але питання в іншому, що робити з Росією? Домовлятися, заморожувати, додавлювати санкції, чи створювати передумови, щоб ця імперія почала сегментуватися. Сегментування Російської Федерації – це теж надзвичайно дороговартісний геополітичний проект. Ми це теж повинні оцінювати. Бо ми це, це хочемо, але це питання економіки, це питання впливів, це питання е- протекторату, якщо хочете, хоча це не популярно говорити, але давайте речі називати своїми іменами. Під яким протекторатом буде Кавказ, а під яким протекторатом опиниться Сибір. І от ці моменти теж дуже важливі. І тому сьогодні Заходу простіше шукати способи, як умовно змінити режим в Росії, е, в Кремлі. Тому що так, є один центр впливу, да, який це все тримає під контролем, і там завжди можна відповідно налагодити ті чи інші мости. Впирається все це іменно, власне, в цю проблему, а не в тому, що бояться, як розповсюдиться ядерна зброя. Це от про ядерну зброю я більше е, вважаю, що це міф, чим, чим, чим реальність. Хоча вона теж викликає певні застереження, загрозу.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Олександре, за ті акценти, які ви розставили в нашому ефірі, за дуже цікаву змістовну розмову. Олександр Антонюк, політичний консультант та військовослужбовець Зе Ес У, був із нами на зв'язку.